Добрий день, сьогодні отримали телефончик Xiaomi, до Wi-Fi ми підключилися, як бачите, заблокований під обліковий запис. Добавляємо нову мережу і прописуємо три дабл ю крапка ютуб крапка ком. Виділяємо, є в нас посилання, і як бачите, в нас пише, що YouTube не оновлений, нічого страшного. Є зверху три крапочки, оновлення. І натискаємо оновити всі. Тепер треба почекати, коли оновиться YouTube наш. І будемо продовжувати далі розблоковувати наш телефончик. Також є інший спосіб, щоб не чекати, поки додатки всі оновляться, треба просто зробити заводські налаштування. Ми виключаємо наш телефончик. Чекаємо декілька секунд і після цього нажимаємо гучність вверх і включення. Тримаємо гучність вверх. І вибираємо Wipe Data. І ось таким чином ми зробили заводські налаштування. І нажимаємо перезавантажити. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Підключаємося до нашого Wi-Fi. І тепер додаємо нову мережу, знову YouTube. Вибираємо більше Chrome. І ось таким простим методом ми попали в Chrome. Знову вибираємо Chrome. Тепер переходимо на сайт B K Smartphone.
Шукайте розділ номер десять, це зайти в налаштування телефона. Дивимося, що це за телефончик. Це Redmi Note вісім Pro. І нам треба друге сховище. Особливі функції. Другий простір. Продовжити. Використовувати як ярличок. Пропустити. І тепер можете спокійно перезавантажувати телефончик. Він уже розблокований. Як бачите, телефончик ми розблокували, робимо просто заводські налаштування і віддаємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео, підписуйтеся на мій канал. Буду вам всім вдячний. До побачення!